Якщо ми об'єднаємось, якщо ми будемо думати спільно, у нас буде якась одна ціль, одна мета. А дух дуже переноситься і він впливає найбільше. І що... Пробачте. А, отож, коли в нас буде спільна мета, коли в нас буде якась спільна ціль, і якщо ми всі об'єднаємося, неважливо, якої ти національності, які в тебе думки, головне, що ти хочеш досягти і що ти хочеш мати в майбутньому. В Могилянці присутній дух, який нікому ніколи не знищити. Це можна було перевірити і по минулій владі, і, в принципі, зараз в стінах ти відчуваєш себе вільною людиною, і ти нею завжди залишишся. Я хочу, щоб в майбутній Україні, Україна, яка тільки будується, був саме цей дух, який ніколи нікому неможливо знищити. І хто б не приходив до влади, в принципі, це не так важливо, через те, що народ український з давніх часів керував усіма. І якщо ми об'єднаємося, все-таки схід і захід дійсно разом, і навіть що б там не говорили, я завжди думками з тими, хто там. Я ніколи не відокремлюю когось, що от я з Західної України, а хтось там східної, і в мене взагалі якісь інші цілі. Ні, цілі в мене ті самі, що й в них. Жити вільною людиною, жити в вільній країні. І я думаю, що зараз, а, в принципі, у нас хочуть всі одного – бути вільними. Я, в принципі, закликаю всіх тих, хто зараз вороже вороже ставиться до якихось людей, бути доброзичливими, бути добрішими. Коли ми добріші, до нас теж добріші, посміхатися. Хай би як вам важко не було, посмішка дарує життя. Це дійсно так. Коли вам важко, ви посміхнетеся, ви подаруєте життя іншій людині, навіть якщо їй гірше, ніж вам. І коли ми зрозуміємо найпростіші істини, нам буде жити набагато легше. Дякую.